Я пам'ятаю випускний, фотоальбом дали такий. В ньому фотки мого класу разом зібрані.
Привіт! MocnetV існує вже більше 3 років, і ми ніяк не могли попасти у Львів.
Львів дуже гарне і привітне місто. Але я не розумію, Іване, нащо ти носиш дзвін на шиї?
То ти не розумієш. Це мій берегомецький GPS-навігатор.
Це твої берегомецькі понти. Носити дзвін на шиї. Я в шоці.
Давай я не буду розказувати людям, що ти не любиш носити.
Чш. MocnetV у Львові.
Ми починаємо!
Ми починаємо!
Привіт, дівчата, це MocnetV, представтесь. Класне у тебе ім'я.
Юля.
Юля, Юля, дуже гарне ім'я.
Скажіть, будь ласка, скільки людей у вас у Львові їздить на Ламборджині?
Ну, думаю, що один дуже крутий.
Один? На цілий Львів?
Ну та, тому що це мій хлопець.
У нас?
Так.
Ну, може, штук 5.
<laughs> Звідкиля я можу, що ходжу по Львову, считаю, рахую.
Ну цих крутих машин десь так приблизно так.
Мільйони.
Не точно є.
Одне точно є. І що, не знаєш, хто то?
Ні.
Ви знаєте, навіть не знаю, бо я рідко по Львову так ходжу. От. Живу на окраїні міста.
Три.
Три. Ти точно рахувала?
Так.
У нас 300. Лиш в берегометі. У вас бумери.
Так.
У нас Ламборджині.
Ні. Нас всі люблять бехи.
Бехи.
Так.
Бехи що ліпше від Ламборджині?
Звісно.
Класно лапшу вішати на вуха. То ж.
Та яку чо лапшу? А чого зразу лапшу? У нас на лісі, знаєте, як народ піднімається.
Ну, а чого я? Може бути.
Лиш то, що нема де їхати, дороги погані.
Ви знаєте, у нас у горах Ламборджині там штук 300.
Ого, це, напевно, коні?
Ого, це, напевно, коні?
У нас просто, розумієте, ліс рубають і продають усе там. Усе продають. І мають кучу грошей.
То є погано,
Погано?
що продають, а собі гроші забирають.
Ну такі люди, розумієте? Ти не роби таке лице, бо у нас дійсно 300 машин. Лише одна проблема, треба відбивати лобове стекло. Ти не смійся. А як ти дешель від фіри засунеш? То ж коні тягнуть, чи ти хоч би я на бензин втратив гроші?
Я його попереджу, щоб купив нове.
Нове що?
Скло.
Нову дівчину.
Ну, можливо, дівчина.
Недорога бензина?
Дорога, але в нас не вибивають лобове скло.
Я теж хочу Ламборджині собі. Але в мене нема грошей. У мене є куча лісу коло хати стоїть, нема кому продати. Я тобі дам свій номер.
Ти подзвониш, якщо треба буде лісу.
У мене на рахунку немає.
Через одиничку набереш мене. Ти подзвони, бо я собі хочу купити Ламборджині, добре?
Добре.
У якому році Росія оголосила незалежність від Київської Русі?
Грибу. В 91-му.
Може бути.
Ну, я не знаю. <laughs> Не знаю.
Не знаю.
Не оголошувала незалежність Київської Русі.
Якому 1500.
Ой, то треба історію знати, я не знаю, не пам'ятаю.
Є така традиція, що 9 місяців після випускного у 10 дівчат з класу хрестини.
Ну, в мене теж в класі вже, от я цього року закінчив, ну ще хрестини ще не було, але вже двоє дівчат вагітні, <laughs> та, і вже четверте було весілля в дівчини.
Але вже близько. Зрозуміло. Та? А ви не знаєте, з чим це пов'язано?
Не знаю, тому що, може, через те, що дівчата ще розвиваються і хочуть старших хлопців мати.
З чим пов'язаний такий демографічний вибух? Що ще згадує?
Згадую свій досвід після випускного.
А ти маєш дитинку якусь?
Та не маю. <laughs> Що? Тьфу-тьфу-тьфу. Яка дитинка?
Ну як ти думаєш, чого такий демографічний вибух?
<laughs> Навіть не знаю.
Але кажуть, що цього року вже так не буде. Всіх фізруків повиганяли.
А, ну тоді зрозуміло.
Що ви можете побажати теперішнім випускникам?
Сили, витримки, щоб успішно склали і добре вчилися, основне, бо вони не дуже добре вчаться.
Не дуже вчаться, але святкують добре випускні.
Ні, не дуже. Так, не дуже добре діти вчаться, не знають.
Угу.
Географії не знають, та й я не дуже знаю, я забула історію.
Бажаю їм не сильно напитися. Все.
Так, якщо зранку будуть валятися у фонтанах, то мають знати, що то погана прикмета для поступлення.
Треба знати одне, що вони живуть в Україні, єдиній, в майбутнім сильній країні. От. І щоб служили вірно Україні.
Гарно відсвяткувати випускний, миру для нас всіх, благополуччя і всього найкращого.
І взагалі, якщо ти не пам'ятаєш свій випускний, Ютуб допоможе. На чому у вас жарять бараболю?
Як на чому зараз? На сковородці?
Ну а чим заправляють, щоб пожарити? Смалець чи олія?
Залежить, що як хто любить. Є олія, є смалець.
А ви що любите?
І це, і це.
Треба на оливковій все жарити. От у мене цяця у Португалії є. І вона мені висилає постійно цю оливкову олію. Хоче тобі відлию.
У селі Замостя на весіллі побили молодого, а потім молода випила ще 50 грам і дала пописку дружбам і вінчальному батьку.
Спонсором нашої програми є берегомецьке пиво «Окунь». Берегомецьке пиво «Окунь». Пів ящика і ти пішов у нерест.
Наш медіапартнер – інтернет-провайдер «Гольфстрім». «Гольфстрім». Дзвони, і ми прийдемо та все гарно та ніжно підключимо. Що ти смієшся? У мене купа знайомих хлопців, які не мають інтернету. І прийду і підключу. Капець.
Ти молода, 18-річна берегомецька дівка і хочеш добре вийти заміж. Не будь гулящу до весіля. А що я такого сказав? Ні, ти вженився з нею йдеш, а бахури сміються з тебе. Це нормально? Куда?
У селі Чорна Тиса виключили світло на 3 дні. Жителі села згадали маму голови сільської ради 3722 рази.
De ce omul păcătos nu știe ce-i de folos? Un batal bun la frigare, o bărdacă de vintare.
Тиждень тому в Мамаївцях старий кут грав у футбол проти нового. Переміг старий кут, бо там у команді було 75 чоловік, а у нового лише 34.
У мене є подружка, ну як подружка, сусідка така, знаєте, я не знаю чому, не те, щоб я їй заздрю, ну, але до неї постійно ходить купа хлопців додому.
По двоє-троє кожен день. Що це може бути?
Означає, що сусідка буде багата. Якщо до неї кожен день по стільки хлопів приходять.
Може, вона їх годує краще.
Ви просто не їли мій борщ. Я так готую, ніхто не приходить. Що це таке?
Характер може.
У мене ідеальний характер.
Так. <laughs> А отут я навіть не знаю.
Я не знаю. Хожуть і хожуть по двоє-троє в день. Чекайте секундочку. Да.
Дуже смачно готує, або щось таке там особливе робить, що там всі до неї ходять.
Що, Соні, штири від неї війшло?
В неї просто нема паролю на Wi-Fi, і хлопці не а я думаю, нормальна дівка. Чого у нас дівки в горах не люблять качків?
Чого не люблять?
Качків.
Чоловіки валяють ліс, мусять мати біцепси.
Ні, вони навпаки не люблять накачаних хлопців, абсолютно.
О, цікаве питання.
Більше дівчата працюють на полі.
Вони дрищів люблять.
Дрищів. А чому? Чому люблять дрищів, а накачаних, гарних, статних хлопців не люблять?
Не знаю.
Мабуть, вони дуже самовпевнені.
Ну, може, господарські якісь хлопці, в яких є господарство, є.
Да, та ж скотина та накачана, та хімія, вона ж не годна нічого коло хати зробити.
А якщо, типа, дрищ, це означає, значить він з багатої сім'ї, значить він не працює, значить це круто. А якщо накачаний, значить він багато працює, і значить він не крутий. Типу, таких більшість роботяг.
Тобто ви думаєте, що не від роботи такі накачані, так?
Да. Напевно, так.
Насправді, ви знаєте, вони просто хімію їдять.
Хімія?
Ну, не обійти ні худобу, нічого, він ж весь час у ті качалки.
А, хлопці, не знаю.
Бо вони хімії різні йдуть.
А хімію та, вони накачуються ці атлети, то вони хімію качаються.
Да, 30-40 років і нема хлопа. Не трібен уже стає.
Ну, вже нічого не може наш. Ну.
Ну я не знаю, там може окремі хлопцям це нравиться. Ну мені, наприклад, більше фітнес. От з неділі записуюся на фітнес. Там ж дівчата.
То що, може ти задумаєшся?
А я трошечки?
Дуже трошечки? Я скільки трошечки?
Дуже, дуже. Та так, раз на 3 місяці.
Ну, тобі рахуй десь до 45, а потім все.
Ну, та воно більше і не буде.
Ми його виправимо.
А ти чого? Що? Будеш йому допомагати, що?
<laughs> Не знаю, як буде допомагати.
Він нічого не гонить. А так як ми з тобою, жилові. Ми що ще посіпаємося. Ти уважно слухаєш. Відстань між двома смереками 10 метрів. Скільки часу треба, щоб викопати три перпендикулярних шанці до нижчої смереки?
Та я де знаю.
До нижчої смереки 10 хвилин. Неправильно.
А викопати, та? Та залежить якому.
Три перпендикулярні ти точно не знаєш.
Ні.
Добре подумай, шанці перпендикулярні.
І що?
Я не знаю.
Бачу. А що ти кажеш зразу, що? Так і скажи, що ти не знаєш. Треба копати цілу ніч.
А що?
Бо наш лісничий 150 грам горівочки лягає спати і роби в лісі все, що собі хочеш. Ну я, наприклад, рубаю ліс. Але деколи можеш і з дівчатами там піти погуляти. А ще ліпше, коли дівчата приходять і допомагають мені рубати ліс.
Понятно.
Поняв відповідь? Ти колись рубала ліс?
Ні, мені ще не доводилося. У мене ж такої романтики не було.
Скажіть, будь ласка, у скільки разів населення Канади перевищує населення України?
3.
Не знаю.
Ну, думаю, що десь у 10.
У 10 разів.
Можливо, у 5.
5 десь.
Скільки разів? Ну, я того не можу сказати, скільки разів. Я знаю, що вона живе у 10 разів, а може і в 100 краще, ніж українці.
У 9. Менше.
Ну, я не знаю. Ну, мільйонів, мабуть, десь 130.
Тобто десь у два рази перевищує.
2-3 десь так.
2-3 рази.
Не знаю.
Та воно менше, походу.
Молодець.
Насправді населення Канади становить 34 мільйони 798 тисяч.
Дивіться MocnetV.
Дивіться MocnetV.
Дивіться моцний канал.
Дивіться MocnetV.
Самий достойний канал.
Шановні друзі, старайтеся дивитися нас на ютубах, бо не он знати, що в тих московитів у голові. Ще заблокують ті контакти та й по всьому.
Якщо до вашої дівчини ходять на передхату хлопці, то може це лише тому, що в неї немає пароля від вайфаю?
Вибачайте за наш гострий гумор і дякуємо, що не биті.
Підписуйтеся на нас, ставте нам лайки і не забувайте смажити картоплю на олії.
Патріотизм корисний для вашого здоров'я.
Випускники, вважайте на себе.
Па-па!
Я пам'ятаю випускний, фотоальбом дали такий. В ньому фотки мого класу разом зібрані. Тут мої друзі.
Треба бути такими жиловими, та як я, та як ви. По дві-три дівки. У мене теж є Марічка і Христя. Гарні імена?
Ну, у мене вже внучки є.
Я ще хочу собі Даринку мати.
Внуки є в мене. Троє внук, дві дівчини і хлопець.
Ні в року.
Я дивлюсь на ці обличчя, хто ким став.